Роксолана Андріївна, ви колегам відповідали, що в них правки не, не до кінця вмотивовані, не до кінця були обґрунтовані. Давайте спробуємо з моїми. Я буду просити вас дати відповідь на три правки: триста сорокову, триста сорок другу і триста сорок третю. триста сорокова правка пропонує забрати гроші з національного кешбеку передвиборчої програми президента, яка була в минулому році, потім вона перетворилася на Вовину тисячу, ну і тому подібне, за всіма витікаючими наслідками. Забрати ці кошти і відправити на гуманітарне розмінування. Чому це важливо? Тому що сьогодні в нас стоять поля в аграрній державі, які не є розмінованими. Я думаю, що ви знаєте цю проблему. Це безпосередньо впливає і на робочі місця, і на економіку, і на податки, з яких наповнюється ваш бюджет, і на одну з ключових галузей, які і сьогодні, і після завершення війни будуть забезпечувати зростання економіки України. Одну, ну я вважаю, що одну з трьох. Енергетика, оборонка і е, аграрний сектор – це буде ключовими е, точками росту для нашої з вами економіки. Ви сьогодні не даєте їм кошти на розмінування, віддаєте на передвиборчі програми. Я розумію, що влада живе в режимі вибори, але окрім режиму вибори існує режим держава. Мені шкода, що я живу в режимі країна і держава, ви живете в режимі виборів. Я хотів би потім почути відповідь, чому ця правка не була підтримана. Наступна правка, триста сорок друга, вона стосується того, щоб забрати кошти з національного кешбеку і передати їх на, на сектор національної безпеки і оборони, в тому числі для підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. Всі розповідають, грошей на армію немає. У вас мінімальна зарплата у наших захисників сьогодні складає двадцять тисяч сто гривень. Це менше, ніж середня по державі. Це половина зарплати від народного депутата. А це одна п'ятнадцята зарплати Лещенка, якщо не помиляюсь, це, це говорящі голови Офісу Президента, там понад триста. Е, я думаю, що це, ну, не зовсім порядно по відношенню до наших захисників, коли диск-жокеї в нас отримують триста тисяч, а військові двадцять. Здається, що це е, ну, дуже нагадує ганьбу. І третя правка, про яку я хотів би почути вашу відповідь. Ви знаєте, скільки людей стало людьми з інвалідністю після війни? Ті, хто захищають нас на фронті в першу чергу. Ви знаєте, скільки людей сьогодні і завтра будуть е, людьми, вам вже в трон несуть?
Я не просила.
Продовжуйте. Це я попросив Дмитра Олександровича, тому що я, я, я вважаю, що Роксолана Андрія, Андріївна, будучи, да.
Я можу з нею помінятися, хай вона сяде, я стану на трибуну, так буде краще.
Ну, я думаю, що для цього...
І я постою, я, я нормально буде, нічого страшного.
Добре. Будь ласка, продовжуйте, Дмитро Олександрович.
Повертаючись до сорок третьої правки, в нас велика кількість військовослужбовців, які стали ветеранами або будуть ветеранами. Так само команда «Розумної політики» запропонувала забрати кошти з політичної піар-програми Офісу Президента, передати на потреби нашим захисникам. Всі три правки відхилені. Я думаю, що забезпечення ветеранів, розмінування і збільшення зарплати нашим захисникам – це достатньо аргументована позиція і моя, і моїх колег з «Розумної політики». Я думаю, що насправді, якщо б депутатів було більше, якщо б ви їх не відпустили сьогодні, пишучи смски там, про те, що та ладно, розходьтесь, це не страшно, я зараз не про вас, я про керівництво фракцій, то, можливо, вона б і набрала е, кількість голосів. Можливо, треба повернути, Руслан Олексійович, голосування, щоб воно було прив'язано до зарплати, може буде більше народних депутатів в стінах парламенту.
Я не проти, я на місці.
Я тільки за... Ні, до вас, до речі, питань немає, я відверто кажу. Я до, до всіх інших. Але е, оскільки ми взяли велику кількість правок, Руслан Олексійович, е, Роксолана Андріївна, я прошу вас дати відповідь, чим не були аргументовані або достатньо аргументовані потреби ветеранів, військових і нашого аграрного сектору. Дякую.
Будь ласка, одна хвилина, Роксолана Андріївна.
Поправка триста сорок не пропонує те, що ви кажете. Ви написали в поправці триста сорок просто виключити слова підтримку, підтримку внутрішнього попиту на вітчизняні товари та послуги виключити. З цієї, з цієї програми фінансуються різні програми підтримки бізнесу.
Дайте можливість завершити.
Зокрема, наприклад, п'ятнадцять відсотків компенсації за купівлю української техніки, яку машинобудівний комплекс виробляє. В тому ж, в той же час гуманітарне розмінування ми врахували. Одне з доручень уряду говорить про те, точніше, одна з врахованих повністю поправок говорить, що не менше ніж два мільярди гривень потрібно спрямувати на потреби гуманітарного розмінування. Правки триста сорок два і триста сорок три ви пропонуєте кошти соцстраху спрямувати або на закупівлю озброєння, або на протезування і реабілітацію. Ми, по суті, не заперечуємо, але ми врахували поправку голови комітету.
Дякую. Дмитро Олександрович, ви наполягаєте триста сорокову, триста сорок другу, триста сорок третю поставити, так? Будь ласка, я ставлю триста сорокову поправку авторства Разумкова і колег. Прошу голосувати.
За п'ятнадцять рішення не прийнято. Будь ласка, триста сорок друга поправка тих же авторів, та сама ситуація. Прошу голосувати за триста сорок другу поправку. За п'ятнадцять рішення не прийнято. І завершальна поправка триста сорок третя. Будь ласка, авторства Дмитра Разумкова і колег, комітетом відхилено. Аргументи ви почули. Прошу голосувати. За шістнадцять рішення не прийнято.